Всім привіт! Пропоную приготувати дуже цікавий варіант запіканки чізкейк з лохиною. І для початку приготуємо тісто. Для цього беремо борошно, розпушувач, цукор та сіль і все гарно перемішуємо ложкою. Вливаємо охолоджене розтоплене вершкове масло і за допомогою пружної силіконової лопатки добре перемішуємо всі компоненти. Нам потрібно, щоб борошно зволожилось, і тому можна лопаткою ось так його розтирати до повного об'єднання. Далі тісто ділимо на дві частини. 3 четверті одразу використовуємо, перекладаємо форму діаметром приблизно 18 см і розподіляємо по дну форми. Тісто дуже м'якеньке та еластичне і зовсім не липне до рук. А в меншу частину, яка лишилася, всипаємо мигдалеві пластівці і вмішуємо лопаткою. Нам потрібно, щоб утворилася крихта.
Обов'язково ставимо тісто в холодильник для стабілізації та охолодження. Через 30 хвилин дістаємо тісто з формою, робимо проколи виделкою по всьому дну, вкладаємо лист пергаментного паперу та висипаємо щось важкеньке на дно. Це можуть бути спеціальні кульки, рис або бобові. І випікаємо основу 30 хвилин за температури 180 градусів.
І поки випікається тісто, приготуємо сирну начинку. Для цього беремо пастоподібний сир. Якщо у вас немає, то беріть звичайний, але обов'язково перетріть його через сито або пробийте блендером до однорідності.
Яйця розділяємо на білок та жовток. До білка додаємо дрібку солі, збиваємо до пивної піни, далі додаємо трошечки ванільного цукру і збиваємо до м'яких піків.
До сиру додаємо крохмаль, цукор, жовток, молоко та розтоплене вершкове масло. І за допомогою міксера збиваємо все до повного об'єднання та однорідності. Нам потрібно, щоб маса була повністю кремовою та однорідною. Обов'язково проходимось лопаткою для того, щоб впевнитися, що все дуже гарно поєдналося. І в два етапи додаємо збитий білок. Нам потрібно його акуратно вмішати та не осадити. Це дозволить сирній начинці стати дуже легкою та повітряною. І після випікання сам чізкейк або запіканка, як хочете, буде дуже ніжною, повітряною та соковитою. Тим часом тісто підпеклося, прибираємо все зайве і одразу викладаємо сирну начинку на гарячий корж. Акуратно розрівнюємо і будемо викладати ягідки. У мене сьогодні це лохина, але ви можете обрати будь-які, наприклад, це чорниця або інші за вашим смаком. Також можна використовувати заморожені ягідки. Далі дістаємо тісто, яке лишилося, і робимо з нього крихту і рівномірно розподіляємо по сирній начинці.
Та випікаємо чізкейк запіканку ще 40 хвилин за температури 180 градусів. Даємо чізкейку трошки охолонути в формі. Далі вирізаємо за допомогою ножа з форми, прибираємо її та охолоджуємо вже без форми. І дивіться, ви можете смакувати цей чізкейк запіканку одразу тепленьким або охолодити в холодильнику та подавати холодним. Спробуйте і так, і так, і побачите, як вам смакує найкраще. Обов'язково приготуйте цей варіант запіканки чізкейку своїм рідним, я впевнена, всім дуже сподобається. Смачного!